Урок української мови, частина чотири один, урок перший. Розгорнемо наш зошит, читаємо разом тему «Синоніми в тексті. Узагальнення знань про іменник. Слова з подовженими приголосними». Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати над текстом. Будемо з'ясовувати його будову, зачин, основну частину і кінцівку. Будемо працювати над словами, що мають подовжені приголосні звуки, а також пригадаємо все, що нам відомо про слова або частину мови іменник. Перегляньте відеофрагмент. Увага на екран!
Wake up, a new day is dawning. There's beauty and happiness everywhere. Jump up, destiny's calling. You and your friends have so much to share. Swinging through life on this great adventure, the spirit of nature will see you through. There are lessons to learn about life and its mysteries, lessons of love that are waiting for you. Look up, there's joy all around you. Nature is wondrous, but beware, the law of the jungle has a lesson for life.
Пригадайте назву цього твору. Це твір «Пригоди Мауглі», автор його Джозеф Редьярд Кіплінг. Поясніть, чому собака – перший друг людини? Тому що, мабуть, першим приручила його саме людина. Прочитаємо текст. Текст «Цуценя». Улітку Василько на березі річки знайшов маленьке цуценя. Цуценя було мокре, жалібно скавучало. Хлопчикові стало жаль цуценяти, і він приніс цуценя додому. Василько добре дбав про цуценя. Цуценя стало домашнім улюбленцем. Давайте поміркуємо, чи можна ці речення назвати текстом. Так, тому що всі речення пов'язані між собою за змістом і вони розповідають про одне поняття. Спробуємо знайти у ньому зачин, тобто речення, яке говорить, з чого починається текст. Улітку Василько на березі річки знайшов маленьке цуценя. Ось це перше речення і буде зачином тексту.
Далі шукаємо основну частинку. Цуценя було мокре і жалібно скавучало. Хлопчикові стало жаль цуценяти, і він приніс цуценя додому. Василько добре дбав про улюбленця. Це основна частина тексту, в якій розповідається про те, яке було цуценя і що хлопчик з ним робив. А тепер кінцівка. Чим же закінчилася історія про цуценя? Цуценя стало домашнім улюбленцем. Останнє речення нашого тексту – це і буде його кінцівка. А зверніть, будь ласка, увагу на слово, яке весь час повторюється. Це слово цуценя. Яким же іншим словом можна його замінити? А підкажуть нам слова у довідці. Маля, воно, песик, його, тваринку або собача. Ви вже знаєте, що для того, щоб текст був зрозумілий, речення потрібно розміщувати у певній послідовності, і наступне правило – не слід повторювати в кожному тексті одні й ті ж самі слова. Їх варто замінювати на близькі за значенням, саме на слова-синоніми. Спробуємо ще раз прочитати цей текст, але замінимо слова, які повторюються. І так, улітку Василько на березі річки знайшов маленьке цуценя. Це слово ми залишаємо. Тепер, щоб не було повторення, можна сказати, воно було мокре і жалібно скавучало. Хлопчикові стало жаль песика, і він приніс його додому. Василько добре дбав про тваринку. Собача стало домашнім улюбленцем. Ось так ми з вами замінили слова, які повторюються, на слова-синоніми, для того, щоб текст наш був набагато гарніший. Слова цуценя, песик і собача будуть словами-синонімами, слова, що мають близьке лексичне значення. Запишіть, будь ласка, текст на сторінці четвертій красиво, каліграфічно, дотримуючись правил. Батьки навчали Миколая робити добро. Ставши дорослим, він почав таємно допомагати людям.
Виконаємо пальчикову гімнастику і продовжуємо працювати. Тренуємося у правописі. Так, запишемо де слід знак м'якшення. Заєць – так. Дідусь – так. Комар – ні. Олівець – так. Цукор – ні. Дзьоб – так. Олень – так. Парасолька – так. Синька – так. Лялька – так. Поділимо слова другої колонки, де це можливо для переносу, пам'ятаючи, що м'який знак завжди залишається з попереднім приголосним. Слово дзьоб не можна, олень не можна, парасолька, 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 синька, лялька. Друга зірочка. Устав де слід апостроф. Торф, яник, пряник, ні, свято, ні, комп'ютер, так, Дем'ян, так, м'яч, так, пам'ять, так, в'їзд, так, сім'я, апостроф, кар'єр, апостроф. Знову слова другої колонки поділимо, де це можливо для переносу. Слово м'яч ми не можемо поділити, в ньому лише один склад. Пам'ять. В'їзд не переносимо. Сім'я, сім'я, кар'єр, кар'єр. Наступне завдання. Заповни де слід пропуски в словах. Читання, плаття, шиття, подвоєння Т, цуценя, ні, кошеня, ні, колосся, так. Обличчя, так, затища, подвоєння Ш, Запоріжжя, Ж. Поділіть слова другої колонки для переносу, пам'ятаючи, що ділити на склади можна так: гілля, а переносити гілля, об, лич, ча, за, тиш, ща, за, по, ріж, жа. Пригадаємо пораду мудрої сови стосовно подовжених приголосних.
Подовжені м'які й пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на я, позначають двома буквами: вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так: гі-ля. Переносити можна так: гіл-ля.
І останнє завдання – допишіть слова в орудному відмінку однини, пам'ятаючи, що деякі іменники в орудному відмінку також мають м'який подовжений приголосний. Сіль – сіллю, тінь – тінню, річ – річчю, мазь – маззю, ніч – ніччю, мить – миттю, подорож – подорожжю. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знаходили слова синоніми в тексті, працювали над словами з подовженими приголосними звуками.